Всім добрий день, продовжуємо розбір задач першого пункту номер 31. Пішли у нас тут конструкції трикутник та коло. Коло, центр якого належить гіпотенузі прямокутного трикутника, дотикається до більшого катета та проходить через вершину протилежного гострого кута. Знайти треба радіус кола, якщо катети даного трикутника 5 і 12. І так, ну давайте ми подивимося, як це виглядає. Ось, наприклад, є трикутник. Що я, виходить, хочу? Нехай гіпотенуза у нас буде BC. Так, мені, значить, треба, щоб центр цього кола належав гіпотенузі, проходив через вершинку С, тому що це у мене це буде протилежний гострий кут до більшого катета, і дотикався до більшого. Тобто, ну, приблизно якось отак це має виглядати. Ось у мене, де там центр був? Ось у мене центр. Нехай це точка О. Оце в мене радіус, і ось це в мене виходить також радіус. Тобто вийшла у мене прямокутна трапеція насправді. І що там далі треба? Знайти треба радіус цього кола, якщо катети трикутника у нас 5 і 12. Так, наче умову всю переписав. Ну, знову ж таки, мені здається, по-різному можна. Може, якісь співвідношення типу дотичних та січних можна застосувати. У мене ідея така. 5, 12. Катети хороші, натякають на те, що, можливо, варто гіпотенузу знайти. Давайте з цього почнемо. Гіпотенуза у нас буде 13. І так, знову ж таки, BC трикутничка ABC. Це у мене 12 в квадраті плюс 5 в квадраті. Це корінь 169, а це в мене 13. Тобто вся гіпотенуза у мене дорівнює 13. А тепер давайте ми ось що скажемо. Зрозуміло, що ось це, О, наприклад, D, це також радіус. Таким чином, гіпотенуза у мене виходить, складається з декількох шматочків. Радіус, радіус і ось це BD, Це буде, відповідно, що? Це буде 13 мінус радіус. А таким чином, для трикутника БКО, він у мене прямокутний, я можу записати теорему Піфагора. Тільки отут не 13 мінус r, звичайно, а 13 мінус 2r. І, можливо, таким чином ми щось тут знайдемо. Да, а саме ми знайдемо БК. Тому що у нас тут виходить є гіпотенуза, є радіус і є. І все. Є катет, є гіпотенуза. Другий катет знайдемо. А що це нам дасть? Ну, тоді можна буде, можливо, якісь співвідношення застосувати, тому що у нас виходить трикутнички БКО і БАЦ є подібними. Можливо, якийсь там буде невеличкий натяк на щось. До речі, якщо так подумати, може нам і БК немає сенсу шукати. Може, відразу застосуємо співвідношення. Тому що ми знайдемо БК, воно буде якесь некрасивим, да? І потім його треба там буде ділити на весь катет 12. Ну, коротше, можна і так, і в лоб. Але мені здається, через подібність буде трішечки простіше. Давайте спробуємо. І так, трикутник БКО у мене подібний трикутнику БАЦ. Знову ж таки, за двома кутами. Оцей кут прямий, оцей кут спільний. За двома кутами. А звідси ми тоді кажемо, що БО відноситься до БЦ як КО до АЦ. Це буде означати, давайте так. БО це що таке? Це 13 мінус R, БЦ це 13, а КО це R на 5. І так, хрест-нахрест. 65 мінус 5R дорівнює 13R. 18R дорівнює 65. Ну, а тоді радіус нашого кола це 65 вісімнадцятих. І так, перевіряємо. Знайшли ми гіпотенузу, позначили радіус буковкою R, записали подібність, і точніше це співвідношення, яке з цієї подібності буде випливати. І таким чином знайшли радіус. Так, ну начебто все тут нормально. Так, ну наче все тут нормально. Так, 32.
Катети прямокутного трикутника 6, 8, знову ж таки, гіпотенуза знаходиться, поки я креслю малюночок. А знайти треба відстань від вершини меншого гострого кута трикутника до центра вписаного кола. І так, А, Б і С. Є тут якесь вписане коло. Приблизно якось от так це буде виглядати. Можна навіть трішки так зробити. Так, ось воно це вписане коло. Давайте позначимо центр. І треба мені виходить, якщо оцей катет 8, оцей катет 6, знайти ось цю відстань. Ну, дивіться, найпростіше, що тут можна зробити, це розглянути якийсь такий прямокутний трикутник. Одним катетом у нас буде радіус, іншим катетом буде ось цей шматочок. Ну а зараз ми подумаємо, як ми його тут можемо знайти. І так, давайте я проставлю радіуси. Це насправді стандартна історія. Так, К, М, Н нехай буде. І дивіться, що я тут хочу зробити. А зрозуміло, що ОК дорівнює ОМ як радіус. Зрозуміло, що оці кути у нас будуть прямими. Тобто у нас тут насправді виходить, що це буде квадратик. Тільки тепер потрібно це якось повільненько обґрунтувати. І так, давайте ось що я скажу. Дивіться, ОК у мене перпендикулярно АБ. Це як радіус, а проведений у точку дотику. І в той самий час у мене АС буде перпендикулярно АБ. Звідси я кажу, що АС у мене паралельно ОК. Ну, а тобто і АМ, да, у мене буде паралельно ОК. Йдемо далі. Так само я кажу, що у мене ОМ перпендикулярно АС. Знову ж таки, це у мене радіус, проведений у точку дотику.
І в той самий час у мене БА перпендикулярно АС. Тобто тут та кома, ось це йде другим аргументом. Тобто ось це раз, ось це два, і з цього випливає, з раз, два, що у мене ОМ паралельно АБ. І так, з оцього і оцього я роблю висновок, що у мене у АКОМ дві пари протилежних сторін паралельні. А це буде означати, що АКОМ це у мене паралелограм. І оскільки ОК дорівнює ОМ як радіус, то це робить цей паралелограм ромбом. А ще й враховуючи, що якийсь тут кут у нас прямий, ми робимо висновок, що це насправді квадрат. Квадрат. Тобто, якщо оце радіус, то і оце це також радіус. Ну і виникає тут, власне, вже ідея знайти цей радіус. Тоді МЦ ми знайдемо як АЦ мінус радіус. Оцей катет ОМ ми будемо знати, якщо радіус знайдемо. А тоді оце шукану нашу відстань ми знайдемо як гіпотенузу у трикутнику ОМЦ. І так, ну давайте. Для того, щоб знайти радіус, нам треба використати формулу сума катетів мінус гіпотенуза навпіл. Для цього давайте знайдемо гіпотенузу. І так, BC у нас трикутника ABC дорівнює 64 плюс 36, ну, тут Піфагорова трійка, звичайно, це буде 10. Тобто у мене це буде 8 плюс 6 мінус 10 на 2, 14 мінус 10, 4 на 2, це двійка. Так, таким чином оцей катет це 2 і ось цей шматочок катету це 2. Тоді оце я можу знайти з трикутника ОМЦ як гіпотенузу. Це буде ОМ квадрат плюс МЦ квадрат. І так, ОМ квадрат це 4, а МЦ це що таке? Це АЦ6 мінус АМ радіус 2, тобто плюс 16. Корінь з 20, ну або 2 корінь 5.
Так, довели, що це в нас квадратик. Знайшли радіус. Ну, в принципі, наче і нормально. Це, ну да, 2 корінь з 5 – це наша відповідь. Давайте 33. Площа рівнобічної трапеції дорівнює 36 корінь з 2, гострий кут 45. А знайдіть висоту трапеції, якщо в неї можна вписати коло. Ну, ми знаємо, що навколо будь-якої рівнобедреної трапеції можна описати коло. А от те, що можна вписати, дає нам деяку додаткову умову. І так, А, Б, С і Д. Гострий кут 45 і знаю площу. Мені треба знайти висоту трапеції, а висота трапеції, якщо в неї вписується коло, це ж просто два радіуси. Ну, не зовсім тут буде, звичайно, воно виглядати як коло. Це я вибачаюсь. Тим не менш, щось таке зараз зробимо. Ну, будемо вважати, що це якийсь проєкт я зобразив. І так, тобто ось воно моє коло, ось його радіус. Давайте центр О тут позначу. Тобто ось вона висота моя. Це ж виходить ОМ це один радіус, а ОН це другий радіус. Тобто МН, два радіуси, це моя повна висота. Ну, тепер давайте думати, що ми тут можемо з вами знайти. Згадаємо, що нам дає те, що трапеція ABCD є описаною. Якщо ми позначимо тут рівні дотичні, то в нас вийде, що сума протилежних сторін у нас буде рівною. Дійсно, АБ плюс СД, це БЦ плюс АД. Подивитись можна по цих рисочках. То давайте з цього я почну. І так, ABCD описана. Звідси ми кажемо, що АБ плюс СД у нас дорівнює БЦ плюс АД. Чим це для нас добре? Нам дана площа, а в площі у нас фігурує напівсума основ.
Тобто, можливо, якимось чином ми тут можемо вийти на неї. Поки що не бачу, як саме, але як ідея, в принципі, думаю, можна. І так, тепер давайте скористаємось оцим кутом в 45 градусів. Звичайно, що треба якийсь прямокутний трикутник, бо якщо ми зможемо побудувати якийсь прямокутний трикутник з кутом 45, то він буде ще й рівнобедреним. Ну і, власне, стандартна для трапеції історія. Давайте ми опустимо перпендикуляри з вершин BC, тобто це нехай буде точка H, оце нехай буде точка P. Тоді трикутник ABH є прямокутним, а ще й рівнобедреним. Тобто оці шматочки у мене будуть рівними. І якщо я там це якось позначу, ну, типу висота, ось це також буде висота, а ось це буде висота коренів з 2. Як варіант, можлива історія. Давайте саме це і зробимо. І так, тобто трикутник ABH у мене прямокутний і рівнобедрений. Прямокутний і рівнобедрений. А звідси ми кажемо, що BH у нас дорівнює AH і дорівнює H, а гіпотенуза такого трикутника це катет коренів з 2. H корінь з 2. Аналогічно можна тут з CD сказати. Тобто оце також буде тут H, це буде так. А що це нам дає? Я не знаю, чи потрібні нам шматочки AH і PD, якщо чесно. А от AB плюс CD ми, виходить, вже знаємо. Це 2H корінь з 2. То давайте тепер запишемо просто формулу площі трапеції. Підставимо все, що у нас є, і подивимось, чи зможемо ми визначити висоту. І так, площа ABCD це AD плюс BC навпіл і на BH. І так, замість AD плюс BC ми вже сказали, що можна підставити AB плюс CD. Тобто це буде h корінь з 2 плюс h корінь з 2 на 2, а BH це у нас h. І так, тут виходить h корінь з 2 на h, тобто h квадрат корінь з 2. І це має в нас дорівнювати, чи може давайте прямо тут продовжу. Це має дорівнювати 36 корінь з 2.
Це за умову. Тобто h тоді в нас h квадрат дорівнює 36, ну а h дорівнює 6. Звичайно, ми обираємо додатню сторону. Так, а що треба було? А треба було якраз висоту і знайти. Ну добре, тобто тут навіть не довелось пов'язувати радіус кола з висотою. Взагалі ніякі ж сторони шукати тут не довелось, хоча, звичайно, знаючи цей катет, тут можна далі відшукувати все, що завгодно. А тим не менш, просили знайти висоту. Висоту ми з вами визначили. Скористалися тим, що ABCD у нас описано. Тоді сума протилежних сторін буде рівною. Ввели якісь позначення, попідставляли і отримали результат. Таким чином, 33 задача у нас розв'язана.